Ців, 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 ців. Край вікна горобчик сів. Крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував і росичку поспівав. А тепер гукну курчатко і разом зробимо зарядку. Руки вгору, руки вниз, один одному всміхнись. Доброго ранку, малята! Дітки, а ви знаєте, як важко доводиться пташкам взимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Я зараз вам розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Горобчики. Хоча горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати в рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі і видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. А ще синичка дуже полюбляє насіння і сало. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеличкими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Сойки.
Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді, ховають в дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи швидко і з легкістю знаходять свої схованки. Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі, взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод, харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі тайги та лісотундр. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають до нас наприкінці листопада, початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Зима – важка пора для птахів, тому допоможіть пташечкам пережити люті морози. Змайструй годівничку.